Кружка. По-чорногорськи кружка, євро п'ятдесят. Це хто це придумав? В дитячому садочку чи що? сім дев'яносто п'ять, ви що, здуріли? Що ти, це можна нос зробити новий. Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Сироватка вітаміну С десять відсотків. На знижці була чотири тридцять п'ять. Я накупляла, напевно, чотири штуки, а може навіть більше. Зараз вона дев'ять. Біодерма ціна не зміниться, чотирнадцять нуль п'ять. Ну, все одно це саме вигідніше, по два вісімдесят один за літр. Я думаю, що в аптеці так багато народу, а тут, виходить, і шампунь можна оплатити, зрозуміли? Тобто те все, що ви берете в косметики, можна не там на касі, якщо багато людей, а сюди йти. І тут створювати чергу. Доволі великий магазин косметики цієї. Є все, але не завжди в хорошу ціну. Ну, зараз запитала ліки, дорогі. М-м, краще в тій аптеці брати. А те, що я шукаю, ніде ні в якій аптеці нема. У Ламедо. Кажу, ну немає. Все. Ні в одній аптеці, хоча я тут купувала. Що вони там сталося? Вона мені пояснювала, але я не дуже зрозуміла. Тут є парфуми. Підробка, не знаю. тридцять євро. Ну, такі, знаєте, <coughs> деколон. сімнадцять п'ятдесят. О, ну ці хоч більш-менш якісь, знаєте, тонший трошки аромат. Хоча я завжди починаю кашляти, якщо щось якийсь сильний. Можливо, там нормально все. Що ти, ну що, от, оця коробочка мені не нравиться. Це хто це придумав? В дитячому садочку чи що? А ця тобі подобається. Юля, все, критик, виходимо. Тобі до годин. А бачите, вони на знижках. Тобто всюди знижки вже немає, пропали новорічні, тут є. Ну, з такою коробочкою, Юля, продай щось попробуй. Слухайте, мені отаке треба. Ну, сім дев'яносто п'ять, це в смислі, це що, одна штучка сім дев'яносто п'ять, ви що, здуріли? Що ти, це можна нос зробити новий. Да, Юля, нос з-, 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 зробити, прямо за сім п'ятдесят ти зробиш. сім дев'яносто п'ять, ти чим дивишся? вісім євро, вісім євро. А, п'ять штук, перепрошую, п'ять раз. Офігеть, нічого собі. Ні, це мені не треба таке. Мені треба для носа. А так ти всюди ідеально. Та, оце от, все, знаєте, можна так само до, на попу накласти, нічого не допомагає. Ти зараз розрушила всі ілюзії. Я вам правду кажу. Нормальні креми треба користуватися. Це тако, знаєте, ну щось, от, таке що-небудь. І притом не дуже дешеве. Нормальні просто крема купіть собі і радуйтеся. Ну, це не можна кремом замінити. Юля, просто береться нормальний этот, пілінг. Ага, ну це... Ні, мені кажеться, це щось не то. п'ять дев'яносто п'ять. І намазуй скільки хочеш і куди хочеш. Інтересно, для чого воно?
От тобі патчі. Мажете кремом, зверху клейоночку і той самий ефект парниковий. Теж, я так розумію, все там. І панчохи, і шкарпетки, і якісь іграшки, і посуд. Тут теж куча хімії. Але тут дорожче, мені здається. В Мілпопі чи навіть в косметиці то дешевше. Дуже дивно. Одна дівчинка на зупинці і то вже пішла така, а, фігня, не приїде ніколи той автобус. Ну, на машину, походу, не чекали. А там багато людей. Кажу, чого так багато машин в Барі, тому що автобуси раз в півгодини ходять. Ну, влітку частіше. Так, ми практично дійшли до МУПа. Ось це наш чарівний МУП, тобто заклад, де видають всі В Н Ж. Без різниці, це нерухомість, чи захист, чи ще щось. На другому поверсі, бачите, воду, коротше, за воду можна заплатити. Це територія, на якій знаходився монастир, і туди заходити не можна. Ну, походу, це знаю я і всі місцеві, крім хлопців. Ну, правда, всередину вони не залазять, як ви бачите. Артисти. Що ви думаєте, нам не дали документ? Того, що треба зайти в поліцію для іноземців. І до закриття роботи інспектора залишилось півгодини. Я не побігла, Таня пішла. І до двох працює МУП. Це просто... Я тоді запитувала, нам треба платити гроші оці десять днів, як положено? Ні, не треба, у вас захист. Ну, я чувствую, що просто із-за цих десяти днів ми зараз туди пробігаємо, обратно. Дивіться, ось там знаходиться туристичне агентство бару. І прямо навпроти ви проходите I Love Bar, проходите початок причалу, так, марину, так називаємо. І ось ця будівля. Я взагалі думала, що це кафе чи ресторан от грецький. Ні, там продаються квиточки на кораблі. І прямо, прямо і прямо йдете, і буде інспектор по іноземцям. Ну, що я вам скажу, пригоди не закінчились. Я, коротше, зайшла в Ікею, купила, мені треба було крючочки, і зупиняю машину. Думаю, може, я все-таки встигну до того інспектора. Тому що завтра дощ. Туди-сюди бігати мені взагалі, ну, буде важко на милицях. І багато машин проїхало, одні стали, вони кажуть, ми в поліклініку їдемо. Я говорю, можна мене туди-то? Не завезли дівчата взагалі. Вони кажуть, так це ж тут близько. Я говорю, так близько, але на милицях це не близько. Я забігла в організацію туристичного бара. Вони кажуть, це не тут, навпроти. Я біжу туди. І, а інспектор вже закрився. Розумієте, він в час закривався. Я залітаю, напевно, в час десять, але, слава Богу, молодець він не прийняв.
МУП їм не дав документ про те, що в нас є захист, розумієте? МУП, який нам видавав цей документ, який документ ми дали їм, коли подавались, я з Танею, і він їм не віддав. Для цього ми потрібні, щоб ми пробігли туди і їм показали цей документ. А сам прикол в тому, що оригінал знаходиться в МУПі. Тобто вони просто не поставили галочку, де, ну, ми висіли в повітрі. Нас взагалі, якби хтось зупинив по поліці, ну, по документам, взагалі не, не, не ясно, звідки ми і куди, чому ми тут знаходимося. Я думаю, ви серйозно? Ну, ви прикалуєтесь, чи що? Він виписав все, я зупиняю машину, слава Богу, мужчина дуже швидко зупинився. Приїжджаємо сюди, чекаємо чергу. Добре, що чотири людини, бо Таня вже стояла тут, вона раніше все збігла, бо кажу, я думала, все на завтра залишу. Ось. І він бере той документ. Угу. Добре, приходьте двадцять п'ятого. Я кажу, в смислі двадцять п'ятого? Вона сказала, сьогодні двадцятого приходите. Ні, ви не розумієте, ми потрібно, щоб ми цей документ відсканували. Ми відсканували, у вас є цей документ, оригінал. Ти в мене його забрав, ти навіть не дав мені сфоткати його. Завтра, двадцять п'ятого. Розумієте, да? Ніби все нормально, все ж нормально подавалося. Ну, так. Зараз зайдемо на велику п'яцу. В барі вона називається Зелена, а ось там Молов Монтенегро. Тут його всі знають як гінтаж. Одна я не знала, що це гінтаж. Як я полюбляю, коли ціни написані зразу і не треба нічого запитувати. Просто супер. Чомусь в барі цього не пишуть. І тут, якщо я зранку приходжу, не всюди. А тут прям, ну, так, апельсини просто вбиті. Один євро, яблука. Отак собі один євро, півтора євро. Домашні ківі. Так, це місцеві, це не привозні. Тут ківі нормально ростуть. Оливочки. А ну, ну зараз запитаємо, по чому. Так, це у нас що, Юля забула вже. Кабачки, правильно, ні? Євро п'ятдесят. Я так показала, думала, ні, може і ні. Оливки в нас. А koliko košta? сім євро, чотири євро оливочки. Але от такі на решітках немає. Самі смачні. Лимон євро п'ятдесят. Оце квашене все по чотири євро. Канта. Канта це, напевно, квашене. чотири євро одна баночка, Юля. Угу. Грушка. По-чорногорськи кружка євро п'ятдесят.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Десь починаю о першій-другій годині по чорногорському часі. О сьомій вечора читаємо вечірню молитву і в сім тридцять розходимось. Буду вас чекати. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб виконали всі наші самі-самі гарні бажання. Всім миру!